Вечір із Оксаною Квітневою. Так, це ж треба усе ввімкнути одночасно. Трансляцію в Фейсбук, трансляцію в Інстаграм, для того, аби ви могли бачити, що у нас сьогодні, я б сказала, іменинники, але ні, люди, які святкують свій професійний день, волонтери увесь день на полюсі. Ми раді вас вітати, по-перше, з вашим днем, по-друге, з тим, що е, ваш день сьогодні на полюсі зранку до вечора. Я так розумію, ви завершуєте цей марафон в етері найтеплішого. Це благодійний фонд «Згуртовані» в особі.
Надія мене звати.
Мене звуть Оксана, Оксана Квітнева у студії перед мікрофоном. Вечір добрий, ну майже вечір, уже сутеніє. А, маємо а, особливу дату. Як ви святкуєте взагалі День волонтера? Ви святкуєте?
Ніяк не святкуємо. Збір сьогодні новий розпочали. <laughs> Розпочали сьогодні новий збір, і це найкращий спосіб святкувати для волонтерів, тому що це залучення ресурсів, з яких ми сформуємо наступні аптечки. Сьогоднішній збір за підтримки франківського блогера Олдбоя. Вся інформація в нас на сторінках. Збір завжди в нього, всі збори з цінними призами. Цей раз розігрується PlayStation Pro з підписом Стерненка. Так що дуже активно просимо всіх долучатися, це дуже цінно.
Яким чином долучатися?
На сторінках є банки збору, збір триває до вівторка, і в вівторок проведеться розіграш, всі кошти зайдуть нам одразу в той же момент на фонд і перетворяться в компоненти для наших тактичних аптечок.
Надія, хто ви у фонді?
Волонтерка, як і всі, з перших днів співзасновниця, тому що нас було багато з самого початку, в принципі, так і лишилося, і в нас немає там якогось ранжування за посадами.
А як у вас так сталося взагалі, що ви вирішили, що треба робити фонд?
Сталося це в такий спосіб, що ну, на початку війни всі займалися всім, тому що були різноманітні потреби, і в якийсь момент до нас поступив запит саме на аптечки тактичні. А це був період, коли ну, не те, що аптечки, а шкарпетки неможливо було купити в достатній кількості. І медикаменти заходили на фонд, тоді багато, не те, що на фонд, до всіх вони заходили, багато волонтерки їхали у Франківськ, було багато медикаментів. Почали вникати в це питання, розбиратися з підсумками, з компонентами, комунікувати з медиками військовими. І в такий спосіб ми зайняли цю нішу, виключно тактична медицина, тобто тактичні аптечки, тактичні наплічники. А для того, щоб ця діяльність велася прозоро, відкрито, щоб були рахунки, щоб нас могли підтримувати юридичні особи, само собою, здійснили реєстрацію і <laughs> в такий спосіб утворився власний фонд.
А коли у вас день народження?
На початку травня, Він офіційно юридично, так, так.
Це вже юридичний такий він народжений.
Ну, діяльність швидше почалася юридично на початку травня.
Скільки вас на той час було і скільки вас зараз у фонді?
Кількість незмінна з основних людей, там близько п'яти-шести, плюс друзі, родичі, хтось завжди допомагає з формуванням, з якоюсь логістикою. Тобто він такий, жив, такий живий організм, який функціонує в залежності від запиту.
Це суто локальний фонд.
Так, суто франківський, так.
Місцевий. Угу. Але я бачу, що ви залучаєте велику кількість зірок звідусіль. Хоча Фоззі трохи наш, бо він мешкає тут.
Та, та, трохи наш, і, власне, він один з співзасновників, який був на фонді з самих початків, власне, і за рахунок цієї медійності в нас дуже багато було різноманітних таких зіркових лотів, листівки з автографами різноманітних музикантів, творчих людей, відомих людей. А на даний момент от ми перейшли на такі цінніші призи, які актуальні для аудиторії Олдбоя, і в такий спосіб також залучаємо різноманітні зіркові автографи. Тобто завжди стараємось щось придумати цікаве, щоб, ну, основна ціль кінцева яка цієї всієї діяльності? Залучити кошти на рахунки для того, щоб отримати компоненти, закупити компоненти або отримати компоненти. Нам не принципово, в який спосіб воно до нас потрапляє, тому що кінцевий результат – це видана аптечка для військового.
Це дуже виснажлива робота, постійно шукати гроші.
Дуже виснажлива, тим більше, ну, це ні для кого не секрет, що останніх рік-півтора з донатами дуже складно. Тобто, якщо раніше можна було просто закинути там будь-який збір в Фейсбук, поширити, розкинути по соцмережах, і він наповнювався якось, жеврів, збирався, поширювався. Зараз їх, по-перше, така кількість, що ну, донатять фактично одні й ті самі люди, знайомі, а кудись там вистрілити далі в ширше поле дуже складно. Тому суми збираються повільно. От у нас паралельно є збір від нашого товариша з фонду, який на розіграш минулого року давав і цього року дав, він готує дуже класні гострі соуси, щось гостреньке, вони такі дуже смачні, дуже пікантні. І от так звучало чомусь мені цікаво, що коли ми будемо збирати на гострі соуси, за ці зібрані донати ми будемо купляти протиопікові серветки в аптечки. Воно мечиться, ось. І там сума збору на даний момент шістнадцять тисяч. Ну, тобто це не є щось колосально велике. Звісно, це велика сума в теперішніх умовах, але збір триває от уже другий тиждень, його дуже важко закрити.
Ви нам розказуєте, ми скільки збирали на EcoFlow.
Так, так, ну тобто, що це зараз дуже важко, але якось рухаємося. От медійна частина, олдбой, виступи Танка на Майдані Конго, тому що з продажу мерчу, мерч Т Н М К, весь дохід від мерчу йде нам на фонд.
Тобто це теж дуже суттєва підтримка така.
Ну, це так, це вас тримає добряче на плаву, бо я помітила за нашим збором, що приходили теж відомі люди, які намагалися його посилити своєю авторитетністю, закликали долучатися.
Та, та, та.
Мені здається, навіть це вже не діє. Я не знаю, що діє. Волонтери знають, що.
Дуже, дуже багато зборів у всіх. У всіх є родич, друг, чоловік, брат, кум, хто десь на передовій. І, відповідно, ну, люди не мають можливості розпорошуватись на всі напрямки, якось колами збирають. І тому, власне, так важко все це йде. Але все рівно, ну, ми ж не можемо зупинитися, тому що повільно йдуть збори. Ну, вони йдуть повільно, але вони йдуть. Тому ми постимо, повторюємо кожного дня, це десь розкидаємо, потрохи воно підкапується, збирається. Дуже б ми хотіли поставити на процес залучення бізнесу, підтримки від бізнесу, тому що ну, все-таки підприємствам легше закривати якісь такі суми вагоміші, ніж фізичній людині самій. Трохи складно нам це йде, але тим не менше, все рівно у нас також є партнери, які підтримують нас з, з бізнесової сторони. І в нас постійно відкрита форма, ми будемо дуже раді співпраці. Тобто це взаємна інформаційна підтримка, всюди висвітлення, звітність у нас вся прозора. От, це, це теж одна така з цікавих ніш, де можна залучати кошти. Ну, тобто великі фонди так і працюють, тому що в них ще плюс операційка є <laughs> на витрати, які потрібно закривати, і бізнес суттєво підтримує діяльність.
Угу. Якісь найбільші збори, які у вас були, пригадуєте, які це суми? Чи, можливо, ви проводите якісь, ну, скажімо, бухгалтерію за ці роки, за майже чотири роки?
Ой, ну в нас, відверто скажу, сума висвітлена за всі роки на сайті.
Угу.
От можна зайти подивитися, щоб я не була марнослівною і не говорила чогось зайвого.
Угу.
Великі суми, ну, збори Олдбоя – це з п'ятниці по вівторок завжди в розрізі там двісті-триста тисяч іде збір. Ну, тобто це великі збори. Зараз стартанули банку на з ціллю на шістсот тисяч. Подивимося, що збирається. В нього велика аудиторія, дуже активна, тобто от від нього заходять такі великі суми.
Ага, зібрали коштів двадцять мільйонів двісті сорок дев'ять тисяч триста дев'яносто сім гривень.
Це від початку діяльності, якщо не помиляюсь, ця цифра станом десь на червень, мабуть. Зараз вже мало би бути більше.
United If U A – це сайт благодійного фонду «Згуртовані». Тут тризуб, гарна айдентика. Хто вам розробляв? Це все діло красиво так.
А у нас всі <laughs> фактично учасники фонду – це айтішка, тому...
А, і закуплено, передали на фронт десять тисяч двісті п'ятдесят вісім аптечок. Це якщо з точними цифрами мати справу, тут є все, що потрібно. Посібник з тактичної медицини, порядок дій при пораненні.
Ой, це дуже класна історія про посібник. Цей посібник для нас намалював Руслан Піхота, він військовий.
Це було, здається, в двадцять другому році ще, тому що стикнулися ми з такою проблемою, що ну, аптечка – це добре, це, звісно, без цього неможливо, але до неї потрібна ще інструкція, тому що ну, не всі потрапляють у військо і одразу е, можуть дати собі раду. І звичайні інструкції не цікаво читати. Цей військовий малював карикатури, вони траплялися і в «Українській правді», і звернулись до нього з проханням намалювати комікс по такмеду. Це також контакт позі, і він намалював, він сидів в окопі, десь місяць малював його, вислав нам цей альбом з позицій, ми його цифрували, перетворили в комікс, він в вільному доступі для всіх бажаючих.
Можна скачати в пе де еф форматі.
Звісно, не з, не з комерційною метою, всюди вказаний автор, тому що е, основна наша мета, щоб військовий, який отримує ту аптечку, він її відкрив, побачив цей комікс, зацікавився і в якийсь там раз перечитав протокол, що як діяти в різних ситуаціях.
Угу. Прикольно, цікава історія. І з сайтом, зокрема, тому що це вже дуже солідний рівень. Ну, так зазвичай тільки сторінки в соцмережах, а тут окремий сайт у фонду. А, якщо у вас у всіх одна мета, ну і зрештою так багато різноманітних фондів і волонтерів, то чи є якась конкуренція?
Немає. Немає жодної конкуренції, як мінімум, е, ну я знаю, що є волонтери по такмеду Франківську, їх насправді небагато. В кожного своя аудиторія, свої запити, і йде комунікація, ми міняємося, коли комусь щось бракує. От у нас починається лінія, не вистачає якихось компонентів, ти телефонуєш, перезичаєш, повертаєш. Тобто, ну, а за що нам конкурувати? Ми ж, ми ж не продаємо нікому нічого.
Ну так, але оскільки розпорошуються кошти, ну бо люди донатять, наприклад, там, а там е, якийсь класний, наприклад, лот залучили, вдалося залучити, або якусь мегазірку, яка от підтягує до себе все це діло, то могла би з'являтися якась така ревність.
Ну, ні, немає такого. Абсолютно, ну, принаймні, з нашого боку цього точно немає. Кінцева мета всіх одна, для того, щоб військові були забезпечені такмедом. І якщо вона виконується, якщо військовий отримує ту аптечку від інших волонтерів, значить у нас посунеться черга. Тобто результат все рівно буде однаковим.
А яких військових конкретно ви забезпечуєте? Тобто це свої, це звідкілясь, ну, до вас звертаються?
У нас немає абсолютно ніяких обмежень по тому, хто цей військовий, з якої частини, жодних. Єдина вимога, щоб це був, звісно, діючий військовий, тому що ми діємо, в який спосіб ми видаємо аптечки. У нас є видача як за запитом від військової частини, коли це велика кількість, там більше десяти, тому що аптечки вони мають, ну, ціннісну вартість, ми не можемо видавати їх, не знаючи того, що така кількість є дійсно необхідною військовій частині, тому що, ну, в них також є забезпечення.
І в такому випадку до нас іде запит від військової частини, і аптечки передаються по акту прийому передачі на військову частину, вони ставлять собі на баланс, ну це вже їхня історія. А є видача персональна безпосередньо військовому під особистий запит, коли людина сама до нас звертається, ми відправляємо аптечку за допомогою Нової пошти. Їм окремо дякуємо за підтримку всіх волонтерів, тому що волонтерська програма Нової пошти закриває величезні витрати на доставку цих всіх аптечок.
Це все безкоштовно?
Так, абсолютно для всіх.
Клас. Я не знала.
Це відкрита інформація, Нова пошта.
Бачите, я, напевно, просто не вникала в цю техніку.
Реєструєшся, в них є бальна система, і всі відправки йдуть за бали, плюс військових, які в зонах бойових дій, в Армія Плюс в додатку є отримання передач Новою поштою за одну гривню, незалежно від об'єму. Ну, тобто, якщо вникнути в цю історію, то дуже багато питань закривається.
Угу.
І тоді, якщо військові, військовий звертається безпосередньо для персональної потреби, не через військову частину, вони подають свої дані нам, ми їх ставимо в чергу, відправляємо знову ж таки аптечку, і вони на пошті заповнюють акт прийому передачі. Тому е, хто це, звідки це, неважливо. Нам потрібно мати дані цієї людини, щоб е, ми мали звітність по виданих аптечках, тому що кожна наша видана аптечка має документ, що її отримав військовий.
Угу.
На випадок перевірки, ще чого завгодно, тому що все-таки це все закуповується за донати від людей.
Але теоретично ви б мали перевіряти, від кого ви отримуєте запит, бо можуть бути якісь шахрайські схеми на цьому.
Ну, а в який спосіб? Ми не можемо робити запити на номери військових квитків чи ще щось в цьому роді.
Угу. Угу.
Тобто, якщо це великі запити, то це офіційний запит від військової частини з підписом, печаткою командира. Це все офіційна документація. Коли це персональний запит, там йдуть персональні дані людини, ну <laughs> ми ж не будемо, це не, не, не в нашій компетенції перевіряти, але це одна аптечка. Тобто ми не видаємо більше під персональні запити.
Ага, зрозуміло. А з шахраями стикалися в своїй діяльності?
Зустрічали на Оликсі наші аптечки неодноразово, ну, дуже часто таке бувало.
Ага.
Бували випадки, коли ми їх викуповували, тому що їх продавали за такі гроші, що нам було дешевше <laughs> її викупити в зборі, ніж закупити на таку ж компоненти.
А у вас якісь особливі, що ви їх пізнаєте?
Вони в нас, так, вони в нас, в нас брендовані підсумки, дуже класні, розроблені.
Вони марковані?
Вони розроблялися безпосередньо нашими фондівцями. Це був дуже тривалий процес. В нас велика кількість компонентів, близько двадцяти восьми, якщо не помиляюся. І для того, щоб це все було компактно вкладено, розміщено, підсумок розроблявся під ці компоненти, прям резиночки мірялись, це все, щоб воно все кріпилося, було зручним, замки, вони відкидні, ну, тобто це був, це був тривалий процес і результат дуже кльовий. І за рахунок того, що брендовані підсумки, по-перше. По-друге, кожен компонент, який передається волонтерами на передову, має на собі легкоруйнівні наліпки, на яких зазначено, що це не для продажу і від якого фонду це втрапило. Ну, звісно, при бажанні їх можна здерти, якщо дуже захотіти.
Але тим не менше свої аптечки ми завжди впізнаємо, тому що ми їх складаємо, ми знаємо їх, ну, зсередини, ми знаємо все, що ми туди ставимо, як воно виглядає.
А хто вас консультує? Як правильно зробити все? Як буде найзручніше?
Ну, дивіться, історія була така, що коли ми починали це все, це все діло в квітень-травень двадцять другого, перша комунікація була з медиками, які з часів ще, ну, з початку АТО, були в зонах бойових дій. Вони нас консультували по компонентах поступово. Пізніше ми консультувалися, до нас приїздили в місто медики з фонду «Притули», і ми давали на огляд наші аптечки. Плюс ми в постійній комунікації з військовими і багато разів питалися, тобто в нас є зворотні відгуки про те, як, як зручніше, як добре, чи все працює. І так потрохи ми вийшли на те, що в нас зараз є.
Благодійний фонд «Згуртовані» і волонтерка із таким обнадійливим іменем Надія у студії найтеплішого полюсу планети. Я розумію, що найкраща подяка вам у цей день – це донат, але е, щиро вам дякую від усіх тих людей, які вас наразі чують.
Так.
Я більш ніж впевнена, що лунає. Ну, озвучене мною наразі, тому що е, ви не почуєте всіх цих голосів хором, але я думаю, що цих вдячних голосів ого-го, скільки назбиралося за всі ці часи. Е, Хоч убити мене, я не розумію, чому ви досі змушені це робити? Чому ви повинні збирати такмед, якщо його нам пересилають, привозять якісь міжнародні фонди, забезпечення, зрештою. Ну.
Є дуже багато причин, чому ми цим продовжуємо займатися, і ми неодноразово е, зустрічали такі запитання, ну як, ну видають всім аптечки. Ну, щоб ви розуміли, от станом на сьогодні, е, перед тим, як сюди прийти, я звірила кількість запитів, у нас шістсот сорок шість аптечок, це приблизно постійна черга. Тобто ми видаємо, вони додаються, сунуться, нам люди пишуть, передають між собою номери військові, хтось на навчанні, хтось уже в частині, в Інстаграм, Фейсбук, знайомі знайомих, дзвонять самі військові, там для друзів просять. Тобто це дуже різні способи до нас потрапляє. Причини, чому ми досі цим займаємося. Видають неякісну е, тактичну медицину. Тобто аптечку видали, по документах вона прийшла, а в ній, допустимо, китайський турнікет, або тільки турнікет і там немає оклюзійок, або немає протиопікового, тобто вони недоукомплектовані. Е, аптечки губляться. Процедура списання тих аптечок дуже складна, як і будь-якого інвентаря в військовій структурі. Я не можу нічого сказати більше, тому що я там не була. Але є така історія, що коли вона губиться, там через день, два, три людині потрібно йти на позиції, і треба мати з собою ту аптечку. Щоб її отримати, має йти процес списання. І інколи швидше попросити її волонтерів, мати це забезпечення. Тобто вони горять, вони відпадають, вони рвуться. Ну, це ж одноразове. Якщо аптечку відкрили в місці, де вона стає необхідною, її ніхто не сидить, не збирає назад, не змотує бінтики там відрізані, щоб оце от з собою забрати. Тому що ну, це ж такі обставини, в яких люди не мають можливості цим займатися.
Тому досі йде така кількість запитів, тому, тому так.
Угу.
Буває таке, коли з військовими на постійному контакті, або з медиками, наприклад, на постійному контакті, і е, там ми видаємо одним і тим самим людям двічі, тричі аптечки, тому що загубилося, знищилося, щось в цьому роді.
Я зрозуміла. А що з вашим е, вигорянням? Я розумію, що запити постійно, вони не зупиняються, але ж, ну, в будь-якому випадку ви колись мали сказати собі, все, я більше не буду цього робити, я не можу.
Е, насправді фонд функціонує настільки органічно в плані побудови процесів, що це не займає багато часу зараз уже. Якщо на початках, там, перших півроку ми фактично жили на ньому, вибудовуючи ці всі процеси, то зараз все налагоджено, є постачальники, є, ми знаємо, де що купувати, є люди, які прийдуть, зберуть, складуть. І, умовно кажучи, нам потрібно просто підзбирали гроші, розрахували суму закупівлі, на яку партію цей раз закуповуємо, розкидали замовлення по наших постачальниках, до нас приїхали компоненти, і якщо все є підготовлено, тому що це ще все треба промаркувати, поскладати, поклеїти наліпочки, порахувати, внести на облік, занести на склад, то потім лінія збору, там, умовно кажучи, за годину зібрати двісті аптечок, це не є проблема.
Угу.
Приходять друзі, вечір п'ятниці, ну, це стали лінія, конвейером поскладали і все. Тобто, ну, коли налагоджені процеси, воно не, не те, щоб дуже сильно виїдало. Якісь моральні є аспекти, коли там ти на зв'язку, зникають медики з комунікації, mm-hmm.
Угу.
хтось гине, і ти потім гинуть командири, ти пробуєш якось дістати ті акти, тому що було щось видане, тобі ж треба все рівно звітність дати.
Угу.
І тут зустрічається цей момент, що треба закрити юридичні питання і людське, ну тобто не без того, але загалом процес не той, що займає дуже багато внутрішнього ресурсу. Коли є донати, то все решта побудувати вже можна простіше.
Коротше, привітайте благодійний фонд. Ще один волонтерський запит наразі на нашій з вами відповідальності із сьогоднішнім святом, із Днем волонтера. І подякуйте їм за працю таким чином. Разом з тим, ви таким чином подякуєте Збройним силам України завтра їхній день. Недаремно вони йдуть у зв'язці. А також будьте Святим Миколаєм для і тих, і тих. Станьте таким. Відзначте і це свято. Таким чином, коротше, усе вкупі, в комплекті у нас наразі відбувається. Нехай подарунки будуть найпотрібнішими, нехай вони будуть найкориснішими, і нехай їхня, скажімо так, потреба якнайшвидше відпаде. Е, спасибі вам за вашу працю і ще раз з вашим днем.
Дякую.